Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вітаю усіх небайдужих до мене людей. Сьогодні для себе я відкрив алхімію і чим хотів би поділитися із вами. Звісно ж, багато хейтерів зараз скажуть, яка ж тут алхімія, нічого тут незвичного немає, але я повторюсь ще раз, для себе я відкрив алхімію. Можливо, для когось також буде це корисна інформація. Отже, зараз мені потрібно спресувати золото в таблеточку. І як зазвичай я це роблю шприцом, затрамбовую сюди золото, то лі срібло, закриваю ватним диском і спресовую. Але до мене дійшло сьогодні, щось я роздумував, і до мене дійшло сьогодні, що можна використати два шприца. Отак. Засипати сюди наш матеріал, чи золото, чи срібло, і другим поршнем здавити. Це буде набагато швидше, ефективніше і, напевно, краще. Так я ще ніколи не пробував, і зараз буду пробувати вперше. Золото сухе. Головне не розсипати. І пробуємо. Прикольно. Чесне слово, прикольно. Вау. Вау. Прикольно. Таблеточка з усіх сторін рівненька і спресована. Шикарно. Мені подобається цей метод. Дубль номер 2. А, можна так, а можна оцю ще туди запихнути. Щось є. Прикольно. Так. Так. І буде одна таблеточка. Так, ні. Бажано робити це, щоб було посередині. І І не боїшся, що у мене були такі випадки, коли я пресував, ну, ось таким звичайним методом пресував, і забагато вдавив, і воно просто вилітало з поршня. А тут втратити матеріал абсолютно мінімальний, можна сказати, взагалі шансів немає його загубити. Шикарнюча таблеточка. 2,9 грама. Можна плавити. Так, дорогенькі, дякувати не обов'язково, достатньо буде з вас лайка, кому було корисна ця інформація. Скоро побачимось. Не сумуйте.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.